Всім привіт! Сьогодні я буду робити розпаковку Фуглер. Фуглер. Всі, надіюсь, знають, що таке фуглер. То типу тренд, і вони, типу, такі м'які іграшки, і в них два зуби, п'ять, дуже багато зубів. І вушка є, хвостик, як я пам'ятаю, і носик, і очка такі. Такі бах. Починаємо розпаковочку. Ось такий у нас фуглер. Так. Фуглер. З першої сторони це ось так виглядає. Так, з правої сторони написано Фуглер. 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 І взаді. Воно фуглер коштує 400 435 гривень. Я не знаю, якщо буде перевести в долари, но воно в гривнях є 435. Отак от взаді виглядає. Так. Що, починаємо нашу розпаковочку. Давайте похлопаємо. Давайте починаємо. Відкриваємо. Фуглер, фуглер, фуглер. Ура! Фуглер! Давайте розпакуємо. А ми вже такі вушка. Дальше отакі очка. Такі, як я і казала, бутики, носик і ротик. Таких вот два зубіка. І сам він є кольоровий. І той м'яко іграшку. І тут ніби якби такий дубка. Дубка така. І наш фуглер. Тепер можна з ним спати навіть. Я з ним буду спати. А ну, воно просто дуже легке. Раджу купляти. З ним дуже приємно спати. Мінуси. Мінуси і плюси буде. Мінус. Зубки в нього можуть пошкодити, ніби поцарапати, коли ти будеш до них спати. І очки чуть-чуть лякають.
Плюси. Вона є м'яка. Вона є м'яка і дуже приємна на відчуття. Всім раджу купляти, тут і плюси, і мінуси. В всіх іграшках є плюси і мінуси. Надіюсь. Ну, тобто не надіюсь, а думаю. Ну і ось такий у нас фуглер. Всім па-па!